Є знижки представляють єдині знижки на комбігрип Hot Sip десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Його фото облетіло весь світ. Чоловік у білосніжній лікарській формі, майже наполовину залитій кров'ю. Під час російської ракетної атаки на лікарню «Охматдит» у Києві він з колегами саме оперували дитину. Його спогади про той трагічний день та шокувальні деталі про момент прильоту розповім за мить. З вами новини T S N точка U A і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Російська ракета, що влучила в одне з приміщень дитячої лікарні «Охматдит», вбила двох людей. А ще понад півсотні отримали уламкові поранення. Серед них чоловік, світлина якого сколихнула усі світові медіа. Йдеться про щелепно-лицевого хірурга Олега Голубенка. У момент прильоту він разом із колегами оперував дитину. У коментарі для «Телеграфу» лікар розповів, що спочатку восьме липня здавалось звичайним робочим днем.
Це був звичайний робочий день. Зранку п'ятихвилинка, потім ми розійшлися по відділеннях. Я підняв дитину в операційну, і ми почали проводити наркоз. Операція йшла за планом. Десь через сорок п'ять хвилин після її початку оголосили повітряну тривогу. У нас є чіткі правила: якщо тривога застає нас під час операції, ми її завершуємо. Але нову вже не починаємо. На той момент ми були приблизно на середині.
Тоді лікарі почули вибухи та подумали, що ракети летять не на дитячу лікарню, проте намагалися якомога швидше закінчити свою роботу. Про це Олег Голубенко розповів у ексклюзивному коментарі кореспондентці Т С Н Наталії Нагорній.
Чули вибухи під час операції. Анестезіолог каже, десь збивають ракети. Ми так, тоді ми, кажу, пришвидшимось трошки, щоб закінчимо вже. Але там нам ще залишалась десь годинка працювати. І потім якийсь свист, і я очутився на підлозі. В підлозі скло летить, вікна лежать. І я кажу, хто живий? Всі живі, все нормально, це прильот. Анестезіолог каже, я, я здесь, я здесь. Апарат під час прильоту просто зламався, він розбився.
Спочатку Олег Голубенко перевірив, чи усі в порядку. Своєю чергою його колега-анестезіолог Ярослав Іванов одразу перевірив дитину на ручне дихання, бо апарат був пошкоджений. Далі лікарі швидко оглянули малюка, здавалося, все нормально. Вирішили спускатися на другий поверх у реанімацію. Тоді медики ще не знали, що саме сталося на дворі, куди влучила російська ракета. Олег Голубенко зазначив, що він одразу зателефонував вагітній дружині та повідомив, що з ним все добре. Далі побіг до розтрощеної токсикології розбирати завали. В той момент, каже, не відчував болю. Та додає, що з його спини витягнули скло.
Я їх не чувствував, вони були у спині, але да, він там Витягав багато скла.
Лікар із золотими руками та великим серцем. Так Олега Голубенка описують колеги та пацієнти. У коментарі для «Телеграфу» чоловік розповів, що після ракетної атаки відновитися допомагає саме робота.
Знаєте, особливо відновлюватися нема часу. Так, я вже сьогодні був на роботі, як і всі мої колеги. Звісно, ми обговорили те, що сталося, але потім просто пішли працювати далі. Я перевірив свій кабінет, пошукав вцілілі інструменти, розібрав книжки, які були завалені уламками.
Лікар також додав, що вражений тим, наскільки люди згуртувалися після обстрілу.
Мене вразила швидкість, з якою люди відреагували і прийшли на допомогу. Особливо багато було молоді. У корпусі, де я працюю, вже майже все прибрано. Наша адміністрація робить все можливе, щоб якнайшвидше відновити роботу лікарні в повному обсязі. Чесно кажучи, я навіть не дивився на годинник того дня, тому не можу сказати, скільки точно часу тривали роботи. Але людей було багато, і вони робили все можливе. Хтось прибирав, хтось приносив воду, хтось координував роботи. Виносили цеглу, віконні рами, підвіконня, все ретельно очистили. Закрили вікна плівкою та фанерою, люди просто молодці.
Нагадаємо, що ракетний удар по лікарні потрапив на відео, яке доводить, що він був цілеспрямованим. На кадрах з ударом російської ракети Х сто один, які опублікували напередодні, немає жодної ознаки того, що її підбили чи пошкодили, або вона відхилялася від курсу. Експерти Defense Express зробили висновок, що відео з атакою російською крилатою ракетою, яка, на жаль, не була збита, є доказом того, що саме дитяча лікарня і була ціллю для удару.
Важливо зазначити, що на відео не зафіксовано жодних ознак того, що вона підбита чи пошкоджена. Також через те, що ракета перебуває на термінальній стадії польоту після традиційного маневру гірка перед ударом, вона не відхилилась від курсу. Саме координати Охматдиту були занесені в її пам'ять як мішень, і ця атака не випадковість та не результат низької точності російських ракет або невірно прокладеного маршруту.
На таку підступну атаку ворога відреагував і лікар Олег Голубенко.
Я не хочу робити гучних заяв чи давати оцінки. Як лікар я бачу наслідки цієї трагедії безпосередньо, і вони жахливі. Але що скаже світ? Висловить занепокоєння, передасть співчуття, стурбованість, і що далі? На жаль, цього недостатньо, щоб зупинити війну. Так, світова спільнота підтримує, хтось допомагає безпосередньо. Але війна триває і страждають від неї звичайні українці, чоловіки, жінки, діти. Може, це звучить дуже критично, але саме так я це бачу. На жаль, занепокоєність і співчуття не зупиняють війну, потрібні конкретні дії. Особисто я не вважаю себе героєм, я просто виконую свою роботу, як і тисячі інших лікарів по всій країні. І я хочу просто продовжувати рятувати і оперувати дітей, щоб наша лікарня була відбудована і все було добре. Наш медичний заклад тільки-но отримав нове дихання і був на шляху до розвитку.
Запрацював новий корпус, і тут сталося це. Для мене це велика трагедія, але я впевнений, що наше керівництво зробить усе можливе, щоб відновити лікарню, і вони вже роблять ці кроки.
десятого липня пошуково-рятувальні операції у Києві завершили. За оновленою інформацією від судмедекспертів, які ідентифікували тіла і фрагменти тіл всіх загиблих, унаслідок ворожої атаки восьмого липня в столиці загинули тридцять три людини, із них п'ятеро дітей, повідомив мер Києва Віталій Кличко.
У стаціонарах столичних медзакладів наразі залишаються тридцять три потерпілих дорослих. Із них четверо у важкому стані та шість дітей, госпіталізованих з лікарні «Охматдит».
Своєю чергою у К М В А зробили заяву щодо відновлення столиці після ракетного удару. Зокрема, йдеться про те, що внаслідок ракетного удару ворога восьмого липня по Києву у столиці було пошкоджено загалом сто двадцять дев'ять будівель усіх форм власності. Всі об'єкти зафіксували. Відразу після терористичної повітряної атаки відповідні структурні підрозділи розпочали обстежувати та вивчати інформацію по кожній пошкодженій будівлі в Києві. На сьогодні вже прийнято рішення щодо перших етапів відновлення.
Місця загального користування у багатоквартирних будинках будуть відремонтовані за рахунок коштів міста. Самі квартири, їхні вікна, балкони тощо в рамках державної програми єВідновлення. Це стосується і приватних будинків. Щодо багатоповерхівки на вулиці Сальського, де російська ракета зруйнувала цілий під'їзд, спеціальна комісія має завершити свою роботу по обстеженню будівлі. На підставі висновків спеціалістів вже буде прийматися рішення, чи відбудовувати зруйновані частини, чи будинок не підлягає ремонту.
Команда Т С N точка U A висловлює щирі співчуття рідним і близьким усіх загиблих і бажає швидкого одужання всім постраждалим внаслідок масованої атаки окупантів у Києві та інших містах України. Росія обов'язково буде покарана і отримає відповідь за кожного українця. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові випуски. А ми бажаємо всім нам мирного неба над головою. Побачимось!